А давайте спробую за одну хвилину розповісти все, що потрібно знати про Хеллоуін в Польщі. Як трактують, хто критикує, в чому дивина і як не дати по голові дітям, котрі в темному провулку вимагають пшікусь або смерть. Поїхали! Молодь трактує норм. В містах костюмовані вечірки і, між іншим, наша порада, якщо ви хочете підготуватися до цього свята, вже потурбуйтеся про свою покупку, можливо, на AliExpress, бо це буде дешевше, ніж потім будете купувати на Allegro, і коли вам прийде швидше. Ясно, що все навколо всіюється гарбузами через цю традицію. Поля з гарбузами мають більше два цілих три десятих рази пахотної землі. Про що це говорить? Польська економіка в гарбузовій галузі сільського господарства вдячна традиції. Шкода, тільки польські фермери вміють не платити податки. Але це вже інша історія. Католицька церква, вгадайте, осуджує, бо намагається змінити бренд язичницького свята примирення з темними духами на День всіх святих. Це тоді, коли поминають мертвих, йдуть на цвинтарі тощо. Але увага! Ми попереджуємо, що рух створюється на дорогах такий, що трафік в радіусі півміста від цвинтарю практично зупиняється. Пам'ятайте, що часом можуть і повилазити ці, що достають москвича чи то місцевого старого полонеза раз на рік. першого листопада і дні навколо них плануйте свій, відповідно, графік. Дітиська люблять вбиратися і ходити по хатам з наїздом «дайте конфет або з'їмо». Так і говорять «цукерик або пшікуш». Цю традицію дуже полюбляють українські діти, бо нагадує вона чимось наше старе добре посівання пшеницею. Це такі поради зі спостережень. І вважайте, що якщо збереться банда ваших дітей, попіклуйтеся, щоб там був хоча б один малолітній поляк. Тоді на вулиці це не буде так сприйматися, що українці вирішили і в такий спосіб зібрати гроші з трудно роботящих поляків. Але це ж і цікаво, адже малий поляк за традицією розкаже. А також не зайвою буде порада попросити неголосно матюкатися з торбами цукерок на вулицях. Але це не про ваших дітей, адже ви чудові. Будьте там, де спостерігають. А ви кажіть, якісь гарбузи будете вдома розставляти?